Доброго вечора. Несмішний подкаст, епізод двадцять, здається, другий. З вами Юра Пронюк, як завжди, вечір, я в машині, я записую подкаст і я вмираю з голоду, але в мене є крекер. І я зараз врятую себе від голодної смерті завдяки цьому чудовому соле... А, бля. Ви пробували коли-небудь ці крекери? Ну, ви шарите всі крекери, типу, ці ніжний, з цибулею. Ну, шарите, правда? І в них є тепер маленькі ці пачечки, крекер. Типу, крекер солений, просто маленькі пачечки. І знаєте, що вони міліпіздрічні? Вони... Ну, це не той крекер, який ви... Вони тупо... Бля, вони тупо маленькі. Як, як я маю це їсти за кермом? Ніяк, Юра, блядь, не треба їсти за кермом, вот як. А. Коротше. Давайте будемо пробувати. Я буду трошки хрумати, щоб тут не вмерти з голоду. Я надіюсь, що не проти? Звісно, ви не проти. Що ви? Як ваші справи? Всі готові до Великодня? Чудове свято. Я сьогодні проходив повз... Я сьогодні проходив повз церкву, і там так багато людей було. Типу, в черзі на дворі. Я думав, що щось сталося. Але виявляється, що всі ці люди стоять в черзі, щоб поцьомати скло. Прикиньте? Вони всі стоять на дворі, чекають своєї черги підійти і поцілувати скельце, за яким намальована картинка бідного розіпнутого Ісуса. І не знаю, як це... Ну, мені його шкода, але просто в чому прояв поваги, тому що ти цілуєш його розіпнуте тіло через скло. Я... Ех, давайте не будемо про це, правда? Так. Теплі деньки почалися, нарешті, це ж чудово. Як то кажуть, це хочеться жити знов. Я їду додому з епіцентру, і я їду з відхиленим вікном, тому подивимося, як Аїшка впорається цього разу з шумом. Але я їй допоможу, тому що я включив... Ой, кажу, включив. Я вдягнув цей пушистик, знаєте, на цей, на мікрофончик. Такі прикольні ті пушистики на дотик, правда? Вони як котики, такі, такі, такі няшенькі, хочеться його чіпати. І таке прикольне. Це, це ж типу від вітру воно, правда? Ну, побачимо. М-м.
Я їду з епіцентру, я купляв стільчики. А стільчики я купляв, тому що цього року вперше у нас вдома зберуться дві сім'ї. Шарите? Будуть батьки Насті, мої батьки, буде брат Насті, буде сестра Насті, буде Турбо, само собою, бо куди без неї. От. І у нас бракує стільчиків на це все. І тому мені дали завдання купити стільчики. Я завдання виконав. Їду доповідати. І Настя дуже стресує через це. Через те, що ну, багато людей у нас буде, вона... Ну, ми, ми ніколи такого не робили, і очевидно, що для неї це набагато більший стрес, ніж для мене, тому що це все приготувати, і вона ж, типу, ну, вона відчуває цю відповідальність, бо, типу, вона газдиня. Хоча я мав би теж відчувати, бо, типу, я газда, але, не знаю, якось в мене цей інстинкт, видно, не, не прокинувся. Ось, а вона, вона стресує, вона це все готує, вона переживає, щоб не забути нічого. І тому я веду себе так, як має вести кожен чоловік в період свят, коли дружина стресує, просто виконувати все, що вона тобі говорить. І найголовніше – не проїбати щось. А це дуже, сука, тяжко. Ну, для мене це дуже тяжко. Я, якщо чесно, навіть і не, не очікую, що я щось та й не проїбу. Я виправлю, звичайно. Але шарити для неї, коли вона і так в напрязі, і тут я щось проїбав, це додаткові негативні емоції, і це неприємно. Тому, ви знаєте, я думаю, що це взагалі найголовніше завдання чоловіка в стосунках. Не пройобуватись. Просто, сука, не пройобуватись. Але, але це звучить так просто, але мати рідна, це так важко. Ну, типа, ви жарите стільки, все. До речі, цей крекер ніхуйовий, насправді. Такий маленький. Крекер шалений, якби що. Непогана штука. А зараз я переб'ю собі апетит, а Настя там щось приготувала їсти, і... І от, і от я й проїбався. Я не знаю, ну це просто... Це якась така... Я не знаю, чи чоловіки можуть не пройобуватись. Ну ти щось та й проїбеш. Я не знаю чому.
Кожного, звичайно, свій поріг пройобистості, пройобистості. Але всі чоловіки пройобуються. Всі. Без винятку, блядь. І це так дивно, тому що, тому що жінки якось, жінки якось не пройобуються. Просто я не знаю, як вони це все умудряються пам'ятати і все це тримати. І вони ніколи не пройобуються. А якщо раптом щось вони не зробили, що мали, ну то це ж через тебе, через чоловіка. І, <laughs> І тому жінка, вона не пройобується, просто апріорі. Якщо щось не сталося з того, що жінка мала зробити, то це все одно ти проїбав. Як мінімум через те, що не нагадав їй. <laughs> А. Не, але насправді, от жарти в бік, ну тяжко воно от не пройобується. І я дуже стараюсь, чесно, я дуже стараюся, і я, ну, я реально всіляко хочу, я всіляко хочу помогти Насті, але, ну, і я це роблю, але просто от в такі періоди, знаєте, коли там якісь приготування до застілля, якісь там свята, типу, що мають зібратися люди у нас вдома і оце все. Ну, якось от весь цей heavy lifting, оце все приготувати, зробити весь цей затиш і так далі, це падає на плечі жінки, і це якось так несправедливо, тому що, ну, ти як чоловік, ти собі думаєш, ну, я ж, типа, я ж в більшості там за це все плачу, гроші приношу додому і так далі, але це, типу, ну, хуйня, тому що, ну, добре, це не хуйня, це, типу, ну, це важливо, але виходить так, що ти, типу, просто як відкупляєшся від того, ну, як мінімум в своїй уяві, і думаєш, що ти Д'Артаньян. Але, ну, вона ж то від цього не, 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 не почувається легше. І тому я просто кажу їй, дай мені всі розпорядження, і я буду це виконувати. Ну, якось отак воно виходить. І подивимось, наскільки я впораюся цього разу. Мені здається, що я... А знаєте, що я ще люблю? Я ще люблю... Ну, добре, я не те, що це <laughs> люблю, боже мій, голодний Юра. Це, звісно, штучка інтелект.
Оце, типу, коли ти, наприклад, маєш якийсь список продуктів, покупок, що ти би мав купити. Ну, і ти його не маєш, так? Бо ти ж, сука, запам'ятаєш все. <laughs> А, і ти такий по пам'яті приходиш там в супермаркет, той самий Епіцентр. І ти не їбеш, що ти маєш купити. І ти пробуєш згадати щось, ти пробуєш вискребти це з якихось закапелків своєї пам'яті. І ти купуєш, купуєш, і тобі, ну, і наче щось, ну, наче правильно, і ти вже йдеш на касу, і є це відчуття, що ти, що щось ти проїбав, щось не то, щось тут, ну, щось бракує. І ти йдеш і купуєш якусь рандомну хуйню, яку ти думаєш, треба додому. Просто, типу, ти навіть, ти навіть, ти, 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 не, ти не знаєш, треба це чи ні, ти просто такий, ну, типу, їй може це сподобатись. І ти купуєш це, ніби як зразу вибачення за те, що ти щолкаєш їбалом. Зразу наперед. Приїжджаєш додому, вона питає тебе, а де, а де ж шинкувальниця, яку я тебе просила купити? А ти такий, е, точно, блядь. От що я забув, блядь, шинкувальниця, точно. Ну, але дивися, зато у нас тепер є нова швабра. Дивись, яка вона класна. Вона не пошинкує овочі, але, але вона має таку прикольну фібру. Ой, блядь. Це кошмар. Це кошмар. Тяжко бути чоловіком. Але набагато тяжче бути жінкою. І мені здається, що якби всі чоловіки пам'ятали про те, що жінкою насправді бути набагато важче, то гармонія між чоловіками і жінками була би набагато більш виражена. Бо це піздець. Ну дивіться, як мінімум, через те, що вони емоційніші і, ну, оці всі гормони їхні, які не, не такі стабільні, як у нас, та, тому що у них є, як мінімум, менструація, у них є ці цикли і так далі. І, ну, у них гормональний фон зовсім не такий, як у нас. А гормональний фон, він диктує, зокрема, твої емоції, твою поведінку. І, і у них це набагато більше качелі і каруселі, ніж у нас. Що, звичайно, ніяким чином не виправдання, але як факт.
І вони стараються зі всіх сил щось із цим зробити. Ну, не всі, звичайно, але Бог їм суддя, як то кажуть. Адекватні жінки стараються. І, і при цьому всьому у них є ми. Ви шарите, і вони ще з нами мають, блядь, давати раду. Ну це ж, це ж піздець, не? Я не впевнений, що я би... Ну, типу, знаєте, жінок, які роблять трансгендерні операції в сторону чоловіка, в принципі, можна зрозуміти, може, ні? Бо, ну, типів, які відрізають собі член, ну, якого хуя? Ну, типа, ну ладно, відрізав член, ти що, ти не даєш дупля, на що ти підписуєшся? <laughs> Тобі прийдеться їбатись з мужиками, чуваче. <laughs> Ой. Коротше. Я не виступав цього тижня ні одного разу. Як бачите, трошки втратив, напевно, хватку. <laughs> У мене, у мене цього тижня тупо весь тиждень присвячений йобаній айтішці. У мене тупо я до ночі сиджу за йобаним, блядь, за йобаною роботою. І знаєте, таке враження, що чим більше я працюю, тим більше мені приходиться працювати. То піздець просто. Я, я, ну... Але, але, мушу сказати, що я починаю роздуплятися в фронтенді. Я вже, типу, хоча б розумію, ну, що я читаю на екрані. Якісь, типу, ну, це починає мати сенс для мене. І мушу вам сказати, що це така сама хуйня, як бекенд. <laughs> Це така сама єбана сцяна вонюча параша, як і все програмування. Це офіційно, пацани, я перевірив. Хуйня хуйньою. Все як і є. Зі всім, що стосується програмування. Задротська вонюча залупа. Ага. <clears throat> Так, що там ще у нас? Що там ще у нас було? Цей епізод, напевно, буде доволі короткий. Я просто хотів його записати, тому що оце ж зараз Пасха, ковбаска. Ми оце підемо святити Пасху, потім їсти, потім ще їсти, потім лежати це все перетравлювати. І я хуй його знаю, коли вам ще один цей епізод запишу, тому вирішив зробити це зараз. І от. Так, небезпечні ситуації тут роблять на дорозі довбойоби, які не їздять на зелене світло, а стоять, сука. От, і тому я хуй знаю, коли би я записав ще, ще один епізод, вирішив зробити це зараз.
Щоб не було цього, знаєте, після свят. Наше улюблене, те, чого ми всі завжди чекаємо, після свят. Я перестаю спілкуватися з майстрами за тиждень до Великодня. А яке за тиждень? За два, напевно. Там вже після свят мод включається. І хоч ти всрайся, блядь. Мені мій друг ветеринар казав, що їм вчора чи позавчора дзвонила якась тітонька, ну, пані, каже, в мене собака пісяє кров'ю. Що я можу зробити? Вони кажуть, треба приїхати на огляд. Вона каже, а, ну то то вже тоді після свят. Сука. А, що він то, де він дінеться, ні? Ну, і попісяє трошки. Боже, який жах. Який жах, блядь, які люди, сука, кончені, ненавижу, блядь. Ой, стоп, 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 куди це я, куди це я? Чого це мене, блядь, знову понесло? Уф. Терапія, терапія, пам'ятаєте? Терапія. Ось, тому що, ну, типу, не знаю, може якось воно і не гарно, такий коротенький епізод, такий, знаєте, як то кажуть, філерний. Але що вам хочу сказати? Що вам хочу сказати, насправді? У мене вже є два відео. Два відео. Справжніх. З моїм стендапом. Повноцінних два відео. Ну, я їх ще не зарелізав, але буду. Скоро я їх зарелізаю. І, напевно, вже на цьому тижні зарелізаю перше, ото, що з Дня Валентина. І ви знаєте, до чого я це. Я буду просити про вашу активність дуже сильно. Тому що у мене YouTube канал, ну, нулячий, там немає ніякого контенту, і він там з'явиться, і мені треба, щоб YouTube його залайкав зі старту, знаєте, щоб він такий, о, прикольно, це чувак робить якийсь класний контент, давайте, давайте будемо його промоутити, закидати в рекомендації і так далі. Тому я буду вас просити це відео дивитися, поширювати і писати там дуже якісь довгі змістовні коментарі. Можете просити просто в чата джі пі ті написати щось. Типа, напиши мені якийсь прикольний коментар до е, відео стендап виступу. Все, чат джі пі ті вам буде цей. Бля, треба таку... Сука, треба зробити ферму коментаторів, точно. Окей, там, це, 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 це бізнес-план, це вже на платну підписку вам залишу. <laughs> Жартую, ніколи тут не буде платної підписки на цьому подкасті. Ем, Ось. І тому, та, я розраховую на вашу підтримку дуже велику. Ну і, звичайно, на справжній фідбек. Типу, на якусь об'єктивну оцінку. Бо це важливо. І я буду це обов'язково брати до уваги. Тому давайте так, цього тижня, себто першого тижня після свят, у нас відбудеться, у мене відбудеться реліз відео першого. Десь трошки згодом буде реліз відео другого. З тим будуть шортси. Ви підписуйтеся, ставте ті дзвіночки, оце все. На мій YouTube канал. Там же ж я буду релізити цей подкаст в аудіоформі, але, ну, як би там не було. От. І таким чином ви зробите дуже вагомий внесок свій в розвиток мого комедійного персонажа і, як наслідок, розвиток українського стендапу. Єбать, я закрутив, то пиздець. Юра, блядь, давай нахуй сраку в жменьку, сука, винось неси крісла. Насті, блядь, і не зайобуй комітет. Друзі, насправді, я щиро вам бажаю дуже гарно провести ці вихідні і ці свята в теплому родинному колі. Не, щоб, щоб, щоб це, щоб родичі всі не посварились одне з одним. Щоб ви дуже смачно поїли, щоб все це пройшло спокійно, безпечно, погода класна, щоб ви гарно провели час, відпочили, в першу чергу головою, перемкнулися собі. Десь, може, трошки випили, десь, може, трохи не випили. Тако гарно так собі все, от, з друзями, близькими побачилися. І щоб цей весь позитивний муд зберігався у вас як можна довше. І розслабтесь на цих вихідних. Постарайтесь як можна більше розслабитись, переключіть собі десь. Переключіть увагу на позитивне. Тому що насправді родинна оця вся, всі ці родинні посиденьки, посиденьки, вся ця родинна історія – це найважливіше. Тому я вам бажаю цього найважливішого, і щоб воно у вас було дуже-дуже тепле, приємне і затишне. І дуже дякую вам, що ви свого роду така моя віртуальна родина, і що ви це слухаєте, ви зі мною. Я безмежно вам вдячний, я вас дуже люблю, обнімаю. Цьому я бажаю вам смачної паски, ковбаски. Як завжди, мийте руки з милом, слухайте маму, добре спіть і підтримуйте сили оборони. Все, обняв, підняв, поставив на місце. Па-па.